Дякую вам. Юлія Паєвська, Тайра, дякую вам, Юлечка, що ви продовжуєте свою боротьбу. Незважаючи на ті емоції, біль, які залишаються, залишаться в серцях кожного з нас. Але я сподіваюся, що нам вдасться кожен день прокидатися з думкою, що це не ще один день прожитий без людини, яку я люблю, а це ще один день, який наближає мене до зустрічі з тією людиною, якою я зараз живу. Кожен день, кожну думку. Ми бачимо ваші очі, і нам відверто так само болить.
Так, бути живими, живими і тільки. Це найважливіше для нас. Життя перемагає смерть. І зараз я хочу на цю сцену запросити іншу людину, яка своєю мужністю і своїм професіоналізмом рятувала десятки життів, рятувала наших оборонців і звичайних цивільних людей спочатку у Маріупольському госпіталі, а потім у підвалах заводу, який сотнями бомб бомбардували росіяни. Це лікар, хірург Іван Демків, який теж пережив полон. Друзі, Іван Демків, давайте його теж зустрінемо і привітаємо.
Всім доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, я довго думав, що почати. Почну з того, що ми доволі давно вже відмічаємо День медичного працівника в цій країні, але сьогодні вперше, власне, 27 липня, згідно указу президента, ми в нашій державі відмічаємо День медичного працівника. Власне, в цей день це перший раз. Я, як військовий медик, чиє життя вже багато років пов'язано з військовою медициною, хотів би сказати сьогодні не просто про військових, а про військових медиків. Хто такі військові медики? Як ми собі взагалі їх уявляємо? Ми звикли асоціювати військових медиків з добротою, милосердям, відданістю, самопожертвою. Але військові медики – це не тільки про саможертовність і не тільки про милосердя. Військові медики – це про доблесть, про відвагу, про честь і гідність, про мужність, про витримку і про цілу низку інших високоморальних якостей, які сьогодні в цей надскладний для держави час кожен український військовий і, зокрема, кожен український військовий медик зобов'язаний продемонструвати.
І я вважаю, що на сьогоднішній день всі військові медики нашої країни, всіх бойових підрозділів, які стоять на абсолютно різних ділянках фронту і виконують свої безпосередні завдання, всі вони яскраво демонструють, власне, ці якості щоденно і щогодинно. Я вважаю, що колектив рідного мені 555-го госпіталя, який рік назад залишився фактично на смерть в оточеному Маріуполі, на чолі зі своїм командиром, полковником Івчуком Віктором Михайловичем, який, на жаль, до сьогоднішнього дня ще знаходиться в полоні разом із багатьма моїми іншими колегами. Я вважаю, що всі вони яскраво продемонстрували ці якості. Всі абсолютно без виключення, всі, хто залишився. Кожен лікар, кожна медсестра, санітар, водій, особливо жіноча частина колективу. Жінки – це взагалі наша особлива гордість. Всі вони проявили надлюдську, титанічну стійкість і сміливість. Всі вони показали високу готовність виконувати поставлені перед ними завдання в надзвичайно складних, я би сказав, в пекельних умовах, за що я особисто їм безмежно вдячний. І за що я переконаний, вдячна їм вся країна. Вони фактично залишили свій слід в історії. Той слід, який залишиться нашим нащадкам. Той слід, про який, я впевнений, скоро напишуть багато книжок і знімуть багато фільмів. Той слід і те, що я вважаю, можливо, навіть візьмуть собі за озброєння військові медики всіх країн світу. Вони справжні наші герої і героїні України. Наша країна має ким пишатися. На жаль, сьогодні не всі вони з нами. Багато з них залишили нас назавжди. І я сподіваюся, що вони зараз відпочивають в кращому світі. Інша частина з них знаходиться зараз в російському полоні і фактично щоденно очікують і сподіваються, і моляться на те, що країна поверне їх додому. На жаль, сьогодні в полоні величезна кількість наших хлопців і дівчат, наших чоловіків і жінок, і всі вони чекають повернення. Частину з них Україні, на щастя, вдалося повернути.
І я, користуючись нагодою, від імені всіх тих військових медиків, які зараз вдома, в Україні, і від себе особисто, хотів би подякувати керівництву держави за ту нелегку роботу, яка була пророблена для того, щоб нас повернули. Я дуже сподіваюся, що в найближчому часі країна в лиці тої команди, яка займається обмінами, прикладе максимум зусиль, щоб повернути всіх наших військовополонених додому. Окремо хотів би подякувати команді координаційного штабу, зокрема Юлії Приймак, за ту реально величезну роботу, яку вони роблять задля повернення наших військових, задля допомоги і підтримки наших військових, задля нашої спільної перемоги. Я також ще й досі сподіваюся, що власне в цьому питанні нашу країну, всіх нас підтримують наші міжнародні партнери і всі ті міжнародні благодійні організації, які, власне, і створені для цього, щоб допомагати людям. Я, власне, в цьому контексті хотів би кілька слів сказати про те, що хвилювало мене і всіх моїх побратимів останній рік мого перебування в полоні. Всі ви знаєте, що професія медика – це одна з тих небагатьох окремих високогуманних професій, яка покликана для того, щоб допомагати всім людям, в незалежності від їхньої національності, віросповідання, в незалежності від їхньої расової приналежності, політичних переконань і таке інше. І, власне, 200 років назад, 100 років назад, десятиліття назад було створено масу таких благодійних організацій, які, власне, створені були на основі цих високогуманних і високоморальних принципів для того, щоб допомагати людям. Я маю на увазі це такі організації, як Міжнародний Червоний Хрест, як Лікарі без кордонів і багато інших організацій, які мають величезний авторитет і заслужили велику повагу у всьому світі. Я не знаю, як виконуються місії в інших країнах цими організаціями, але що стосується нашої країни, що стосується допомоги нашим важкопораненим, які зараз заживо гниють в російських тюрмах, Хочу сказати, що я вважаю, що ця місія в нашій країні виявилася абсолютно провальною. З часів повномасштабної агресії ці організації, на мій превеликий жаль, проявили себе як малодієвими, абсолютно неефективними і малорезультативними. Починаючи від організації зелених коридорів в оточеному Маріуполі і закінчуючи умовами перебування наших полонених у російських тюрмах, в російських концтаборах і якості надання їм там медичної допомоги. Я, звичайно, розумію, що багато хто з представників цих організацій, почувши мої слова, можливо, образяться на мене. Скажуть, що вони глибоко стурбовані, що вони хвилюються за нас, переживають, що вони роблять все можливе для того, щоб допомогти нам. Але я хочу сказати, вибачте, друзі, ну, реально цього недостатньо. На сьогоднішній день величезна кількість важкопоранених знаходиться у російських концтаборах, і всі вони очікують вашої допомоги. Всім їм надзвичайно потрібна ваша допомога. І, власне, в ваших організаціях є та надія, що ви допоможете їм. У вас фактично є історичний, унікальний шанс допомогти цим людям і війти в історію як ті, хто змогли вибороти права і свободу тим людям, які постраждали в цій війні. У вас є унікальний шанс зберегти тисячі життів. І всі ми, вся Україна і керівництво нашої держави сподіваються на вашу підтримку і допомогу. На вашу підтримку і допомогу сподіваються всі ті, хто знаходиться зараз в полоні. І я хотів би, незважаючи на все те, що я сказав, попросити ті організації, не підведіть тих, хто зараз знаходиться в полоні, не підведіть ті високі моральні принципи, ті якості, ті цінності, які декларують ваші організації. Не підведіть тих людей, які, керуючись цими цінностями, створювали ці організації. Не підведіть тих ваших колег, які жертвували собою, працюючи у ваших організаціях, задля того, щоб заслужити і заробити той авторитет, який на сьогодні у вас є у всьому світі. І історія вас не забуде. А я вважаю, що це, власне, і є те, заради чого варто працювати і заради чого варто жити. Я так думаю. Я хотів би сьогодні, взагалі, військова медицина та й медицина в цілому, це така, здавалось би, велика, але водночас достатньо тісна сім'я. Ми всі тісно спілкуємося між собою, особливо та частина військової медицини, яка знаходиться на фронті, від бойового медика до провідного хірурга госпіталю. І враховуючи той факт, що я сьогодні тут, я би хотів започаткувати таку традицію. У нас є наш національний прапор, не національний, медичний прапор. Планувалось національний, я перепрошую. Ми хотіли би, кожен, хто з військових медиків повернувся з полону, і той з військових медиків, хто зараз тут присутній, підписатись на цьому прапорі. І сподіваємося, що в найближчому часі всі ті військові медики, які повернуться додому, зможуть долучитися своїми автографами на цьому прапорі. Ми хочемо, власне, цими автографами і своїми підписами засвідчити той факт, що ми реально постійно про них пам'ятаємо, ми чекаємо їх тут вдома. І ми хочемо, щоб весь цей прапор був заповнений цими підписами, словами вдячності. Ми чекаємо їх тут. І я хочу сказати, що я особисто стараюся щодня молитися для того, щоб кожен військовий медик повернувся додому. І раз ми почали таку традицію, я хотів би запропонувати всій Україні ще одну таку традицію. Ви знаєте, я коли знаходився в госпіталі, я для себе з таким Здивуванням побачив, що щоранку о 9 годині грає гімн України. І весь госпіталь згадує своїх героїв, не тільки своїх військових медиків, але і тих військових, які полягли за Україну. І я хочу запропонувати сьогодні кожного дня, кожному з вас і всім українцям виділити буквально 10 секунд, а хто може і 10 хвилин, попросити у Господа, щоб всі наші полонені в найближчий час повернулися. І попросити у Господа, щоб ми в найближчому часі перемогли нашого ворога і нашого загарбника. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава всій українській нації! І слава всім тим українцям, які присвятили своє життя медицині. Дякую.
Дякуємо вам, Іване. Ми тоді просимо вас поставити.